День у Віктора почався з походу в міліцію та прокуратуру. Учора з невідомих причин помер його новонароджений син Костя. Дружина Людмила убита горем і майже ні з ким не говорить. Це була їх перша спільна дитина. Пологи були стрімкими. Віктор ледь устиг викликати швидку, сам приймав малюка і перерізав пуповину.
Скільки годин там записано? Я приймав роди перший, тримав дитину на руках. Дитина родилася в суботу в три часа ночі, здорова, все. Тому що і скоро приїхала, дитина здорова.
Медики діагностували в немовляти жовтуху, на стрімкі перепади температури та кров у сечі не зважали. Батьків запевнили, це природний процес. Після нічного годування сумішшю дитина раптом почала задихатись.
Вони навіть подуші, кислородну маску не притулили до рота дитині. Вона лежала збоку. Чергового дитячого лікаря не було. Вона прийшла потім, коли ми, коли вже констатували смерть.
Усе відбувалось на очах у батьків. Віктор каже, медики просто не знали, що робити. А після смерті сина одразу попросили написати, що до них немає претензій.
Ні криміналіста, ні слідчого до дитини вони не, не допустили. Сказали, що допустять тільки, коли дозволить главврач.
Шуть.
Зразу тільки принесли, одна бігає, питає, яка година, яка година, зафіксувати їм смерть. Дитина ще диха, вони вже фіксують смерть.
У справі вже відкрито кримінальне провадження. Медиків підозрюють у неналежному виконанні службових обов'язків, що призвело до смерті дитини.